Привіт! Сьогодні в нас такий з вами літній формат. Розмовляємо з саду, прямо сидимо на траві. І ми сьогодні піднімемо тему про залізо, а саме про феритин. Напевно, не всі з вас навіть знають, що це таке, тому що ми звикли до заліза. Залізо в організмі людини, що воно має бути, від нього залежить самопочуття досить сильно. Воно, наприклад, при вагітності у жінок досить провисає, але залізо – це ще не все. Є ще внутрішні депо організму з залізом, власне, і ці депо, в них міститься феритин. І от в сучасному світі на нього звертається дуже багато уваги нутриціологами, лікарями, тому що його кількість, його наявність свідчить про те, як, власне, організмом людини залізо взагалі всмоктується і використовується, тому що десь там в волоссі, в шкірі, в нігтях і так далі воно може бути, але якщо феритину мало, то навіть якщо у вас з гемоглобіном все добре, з залізом все добре, ви можете себе почувати, ну, так собі. Феритин. Від чого він знижується? От прям рекомендую, якщо ви досліджуєте своє здоров'я, здати феритин, подивитись, тому що ще який момент, що по лабораторних аналізах норми інші зазвичай, вважається в середньому, що феритин він має бути десь від 90, тобто, а не від 30, не від 10, не від 20, як інколи буває в аналізах. Від чого він знижується? Завжди в нас є фізіологічний, біохімічний рівень і, я б не сказала навіть енергетичний, просто психологічний. Феритин, його наявність в організмі людини дуже залежить від здоров'я, хтось літає, кишківнику. Кишківник, тобто ЖКТ. Чому? Тому що від цього залежить, наскільки він добре всмоктується організмом, наскільки він там далі йде по всіх своїх місцях призначення. Тому, якщо ви хочете його підняти, перше, прямо на що звернути увагу, це на те, наскільки ваша мікрофлора, ваш кишківник добре працюють, наскільки у вас багато хороших бактерій, небагато поганих, злих бактерій, і наскільки у вас регулярний стул, і всі ці інтимні речі, тому що бурління в животі, чи у вас там все спокійно, наскільки легко йде перетравлювання, тому що від цього напряму залежить, як феритин буде в нашому організмі себе поводити. Далі, що дуже впливає на те, що ми його губимо? Стан кишківнику, стан мікрофлори, стан стінок кишківника, тобто там же слизова, і на цій слизовій є ворсинки. І з тих ворсинок там зачеплюються на них корисні речовини, все це всмоктується, далі йде по нашому організму. Але справа в тому, що Коли в сучасному світі ми їмо багато, наприклад, фастфуду, якихось продуктів, які були дуже сильно перероблені, тобто там, де людська промисловість досить сильно попрацювала, там можуть початись запальні реакції в кишківнику. Тобто, коли ми їмо багато глютену, так, багато цукрів і в цілому шкідливого, то в кишківнику починається запалення. Коли починається запалення, можуть початися, найчастіше починається синдром проникних стінок. Так, не пам'ятаю українською, як це. Коротше, це коли в кровоток з нашого кишківника потрапляє не тільки те, що потрібно, а й всяка різна нечисть. Отже, це дуже сильно впливає на якість феритину. Навіть в багатьох людей, в багатьох після проробляння кишківнику, тобто після очищення, після налагоджування мікрофлори різними пробіотиками, пребіотиками, налагоджування харчування, феритин підіймався сам навіть без приймання якихось пігулок, БАДів, додаткових речовин. А друге – це стрес. Це стрес в тому плані, що коли в нас є стрес, сильний, регулярний або не сильний, але хронічний, то в організмі дуже сильно функціонують наднирники, тому що вони відповідають за реакцію якось рятуйся, якось біжи, кудись йди. І тоді, коли в нас дуже сильно функціонують наднирники, всі системи організму, вони в такій, знаєте, надмірному збудженні. І на це природньо закладено, що йде більш великий вміст нутрієнтів, тобто мікроелементів, вітамінів, їх тоді використовується більше, ніж коли ми у стані спокою. Ой, моя собаченька прийшла. Брі, іди сюди, будеш зі мною. Іди до мене. Зараз познайомлю вас з Брі, хто ще з нею не знайомий. Зараз вона пробереться, вона такою висотою, як ця трава. Отже, іди, моя масічка, розкажи зі мною про феритин. І коли ми в стресі, багато в стресі, довго, то наші наднирники, вони дуже активно функціонують. І від цього дуже сильно використовуються речовини, в тому числі феритин, ще, до речі, досить сильно магній. Тому і стрес дуже виїдає нутрієнти. Тобто стрес – це не тільки просто «ой, я переживаю, щось в мене нервова система там піднапружена». Це фізіологічно на організм досить сильно діє. Іди сюди, познайомся. Це Брі, це Брі. Це моя, знаєте, є Така традиція, ну це вже давно у різних вченнях, практиках магічних, що у магів, у кожного мага є своя тваринка. І вона називається фамільяр зазвичай. Тобто відьми часто використовували, це такий офтоп трошки, я вас розважу. Відьми використовували, часто коти в них були, або ворони, щось таке, а в мене чихуа, чихуандель. І в усіх, насправді, моїх колег, хто також в практиці корекції карми, практично в усіх є тваринка, ось ця своя, в когось це пташки, в когось, ну, домашні пташки свої, а в когось кіт, а Брі – це мій фамільярчик. Скажи привіт! От. Так що, йдемо далі до феритину, до серйозних речей. Так що стрес напряму впливає. Ще, до речі, дуже-дуже сильно серед продуктів харчування на зниження феритину впливає дія кофеїн, тобто кава, насичений зелений, чорний чай. Чому? Тому що сусідські собаки, тому що також кава дуже вмикає наднирники. Вона що нам дає? Вона дає бадьорість, вона включає резервні сили організму. І через це також дуже-дуже феритин з'їжджає. Він з'їжджає від того, що він дуже використовується. Помітили, взагалом у феритині може бути що порушене? Може бути порушене його отримання організмом, тобто як ми отримуємо, це саме кишківник, стан його, там, слизових оболонок, стан мікрофлори, мікробіому організму. Далі може бути порушена якась внутрішня система, про це ми зараз поговоримо вже з точки зору психосоматики. Може бути порушена внутрішня система організму, тобто те, як вже залізо, феритин по організму перерозподіляються, використовуються клітинами. І третє, це може бути завелика його, що в мене так потемнішало все, завелике його використання. Тобто, коли організм використовує більше, ніж загалом, то в звичайному вигляді він мав би використовувати. Ось такі три речі, ви можете себе по ним прослідкувати. Звичайно, ще є різні фактори, але якщо по всім йти, дуже впливає сон, дуже впливає фізична активність, ступінь чистоти організму, там, лімфатичної системи, це супер впливає, тому що ну, все це або воно організм підтримує, насичує, допомагає, або якщо ми виснажені, не доспали, весь день просиділи, наприклад, за комп'ютером, то все це загальмовує процеси в організмі, ми стаємо в'ялі, у нас починаються застої, і все це також впливає. А тепер, боже, щось тут росте таке, так ніс чухається.
Оце знімай в садку. Сидиш, відволікаєшся, там такий метелик, це, здається, як правильно, павлине, павиче око. Психосоматика. Психосоматика анемії, власне, це ж так називається, коли в нас мало заліза, мало феритину, там низький гемоглобін, це анемія. Анемія буває різних видів, ми не будемо по них детально проходитись, плутатись. Головна суть енергетично і психосоматично, що таке анемія, в кого вона часто буває. І отут от прислухайтесь до себе, чи воно у вас є, чи немає. Я скажу одне, найбільш, найчастіше поширене, це знецінення себе, недооцінка себе, коли завелика сором'язливість, страх самореалізовуватись, проявлятись в світ, але найбільше, якщо взяти, то це знецінення, знецінення себе, знецінення того, що вмієш, того, ким чи чим ти являєшся. І анемія – це напряму результат цього стану. Чому? Тому що ось це, знаєте, та хто я такий, або хто я така, та що я вмію. Чому? Дивіться, порівняйте, загалом, коли ви знаходите цей зв'язочок психосоматичний, завжди дивіться не тільки на підручник, чи що там Google написав, дивіться на суть явища. Суть явища – це загалом те, в що я дивлюсь завжди і що вам ніколи не збреше. Суть явища, як воно функціонує. Що таке анемія? Який стан при анемії? У вас мало сил, вам не хочеться нічого робити. Якщо навіть хочеться щось робити, вам не можеться чогось робити. Тобто це такий стан, там, не знаю, вареної морквинки. Всі, напевно, ми його знаємо. І що це психологічно? Це тоді, коли ми себе знецінюємо, коли ми не дуже в себе віримо, коли нам здається, що ми чогось не можемо і так далі. Тобто організм напряму відповідає на цей стан, він починає відповідати цьому. Коли ми всередині, ну я не знаю, чи можу, зневіра така, чим я можу бути корисна, чи яка моя самореалізація, щось мені нічого не хочеться, організм починає цьому відповідати. В нас починають що? Вимиватись ті сили, які загалом-то відповідали за нашу природню бадьорість. Так що в це можете подивитись. Я коли працювала саме нутриціологом основну частину часу, анемія була, в основному жінки були, ну так 95% в нас там на навчанні саме здоров'ю, ЗОЖу, харчуванню. І Ну, я не збрешу, якщо скажу в кожної третьої, навіть в кожної другої, навіть частіше, да, Буся, була анемія. Була анемія, тому що це було по аналізах, це було по самопочуттю виявлено, по всьому. Жінки про себе це знали. І коли ми заходили в тему психосоматики, завжди була класична картинка, що так, дійсно, там зв'язок от внутрішнього стану, ніби мене не цінують, мене не бачать, я не можу нічого робити, я не вірю в себе. Те, що я роблю, неважливе, наприклад. Всі ми можемо заходити в цей стан, але ви можете так ще й вирішувати якісь фізичні свої процеси, проблеми. Тому подивіться в це, і, як завжди, чим більш комплексно ми підходимо, тобто і на фізичному рівні, енергетичному, психологічному, тим швидше, якісніше і іноді назавжди вирішується якесь питання. Буду рада вашому зворотньому зв'язку. В коментарях можете написати, я буду рада, чи є у вас анемія, тобто, або чи є якісь запитання ще по здоров'ю, яку тему висвітлити, про що розповісти. Може, про вітамін Д. Згадаю, що там ще було. Все, всім чудового ранку, дня, вечора, щоб ви там не робили, смачної їжі і обнімашек. Пока-пока.